Мы проснулись от того, что в доме очень сильно воняло газом, и, ну, мы уже проснулись и слышим, что дофига сирен едет как бы, ну, в наш двор. Ну, типа, выглянули в окно, а там вообще столько дыма, пипец просто.
Геннадій живе на п'ятому поверсі під дахом, прибирає наслідки гасіння пожежі.
Здесь я пробовал открывать вот минут 5 назад, но там нельзя, оно сажа летит.
Геннадій каже, заснув і що горить, не чув. Його розбудили пожежники.
Слышу, стучат, открываю, пожарники, говорит, у вас крыша горит. Ну и все, смотрю, тут все бежит, летит. Я так понял, вызвали работников из ЖЭКа. Вот, и занимались ремонтом. Кто-то вызывал, чи в них якийсь неплановий якийсь ремонт. Ну, сейчас же этот баллоны носят газовые, паяют, ну, разогревают ли. Это они вроде бы здесь все накрыли, отошли в другое место, тут раз и загорелось.
Цей будинок обслуговує об'єднання житлово-будівельних кооперативів. Як розповіла Суспільному його головна інженерка, в цей день її підлеглі лагодили дах.
Через годину позвонили, сказали, що вже після того, як поїхали ми, сказали, що загорілась покрівля. Причину ми не вияснили, чому. Хлопці просиділи півгодини, ми обично як робимо, півгодинки залишаємо з годину там. Нічого не передбачало біди.
На даху працювали два співробітники ОЖБК, користувалися газовою горілкою, аби приклеїти рулонні матеріали, що відійшли, каже Лідія Сінкевич.
Щоб приклеїти цей бікроеласт, він знизу йде там такий матеріал, типа смоли розтоплюється. От нагрівається газовою горілкою, допуски в нас все є, і атестація робочого місця в нас по цьому, по покрівельним роботам є, все це в нас є. І от щоб приклеїти, його треба розігріти. Вони були десь від 10 до 10 там. Потім десь через годину сталося це таке.
Речниця управління ДСНС в області Ірина Щукіна каже, повідомлення про пожежу рятувальники отримали об 11:20.
По прибуттю було встановлено, що горить рубероїдне покриття на даху. Рятувальники об 11 годині 33 хвилини пожежу локалізували, а об 11:45 остаточно ліквідували. Жертв та постраждалих немає. Вогнем пошкоджено 20 квадратних метрів рубероїдного покриття.
Під час гасіння квартиру Геннадія підтопили.
Ну а что дальше делать с этой крышей? 3 дня выходных, любой ливень тут опять будет.
Юлія Кулик, Валерій Циркун та Роман Репа. Новини на Суспільному.